Прокоментувати твердження: партнери обирають один одного відповідно до травм, які пережили в дитинстві. Спростувати чи підтвердити? Я можу і спростувати, і підтвердити, тому що здебільшого по замовчуванню, якщо так можна сказати, ми вибираємо партнерів дійсно по своїм травмам. І це нормально, тут нічого поганого немає а, само по собі, тому що м, так влаштована е, свідомість, так влаштована психіка, що ми вибираємо з того, що у нас є в психіці. Тобто, умовно кажучи, ми маємо старе, стару будівлю. Е, якщо ми її зруйнуємо і почнемо будувати е, щось нове, ми побудуємо е, щось нове з тих самих матеріалів. І це те саме нове буде, воно по формі буде відрізнятися, але суть залишиться та ж сама. Саме тому для того, щоб збудувати якусь нову будівлю, для цього потрібно мати нові матеріали, кардинально нові матеріали, інші матеріали, які е, наповнили е, цю нову будівлю чимось новим. І от тоді ми можемо сказати, так, це не просто зміна локації, да, це не змін, просто переформатування старого, а це дійсно щось, якась нова будівля, яку можна назвати з чистою совістю нова будівля. Але тут ми е, можемо також сказати, що коли людина виростає, вона стає е, дорослою, то вона може не обмежуватися досвідом свого дитинства. Вона може виходити в світ і е, пробувати новий досвід. Е, зрозуміло, перший там в чергу це те психотерапія, це може бути будь-що, що наповнює нас і дає кардинально інший досвід. Ми можемо подивитися на цей досвід е, і прийняти його, да, інтегрувати в себе, якщо він нам зайшов на рівні почуттів, о, класно, і навіть спробувати. І от тоді ми можемо сказати, що да, ми можемо спробувати зробити це чисто зовнішньо, і у нас щось вийде трошки інше, ніж виходило. Але, але зазвичай у нас виходить саме та ж будівля, яка і була, тільки тепер трошки з іншим виглядом, да, з іншою формою. Але матеріали ті ж самі. Саме тому терапія, вона працює на те, щоб у нас з вами е, був саме новий досвід, новий матеріал, е, який буде кардинально відрізнятися від всього попереднього досвіду, і того, що ми отримали в дитинстві, того, що ми отримуємо зараз в нашому житті. Це той досвід, е, за рахунок якого ми навчаємось і е, усвідомлюємо, по-перше, і навчаємось тому, що у нас може бути якась інша е, модель, у нас може бути інше життя. Ми не обов'язково повинні ходити трикутником. Ми можемо квадратом, колом ходити, ми можемо е, паралелепіпедом ходити, ми можемо ходити будь-якою, е, будь-яким способом, а не тільки трикутником. Тобто, я думаю, ви цю метафору зрозуміли. Якщо нас виховали, що трикутник – це єдина можлива ходьба і шлях по життю, то ми будемо ходити трикутниками. І це буде пов'язано саме з тим, що ми просто іншого не знаємо. А терапія, ви приходите, да, якщо це дійсно терапія, і терапія вам пропонує ризик. От чому, до речі, часто люди зриваються з терапії, тому що терапія каже, а ти спробуй вийти із кола, в якому ти живеш, спробуй ризикнути і спробувати кардинально щось інше. Оці ж побудов, побудувати ці ж стосунки з терапевтом інакше, так? Прослідкувати, як тобі там, з тим, що терапевт робить, що говорить, досліджувати свої реакції при цьому, досліджувати себе, свої потреби, свої реакції на це, на, на свої потреби, на свої почуття, які виникають. Тобто все це досконально можна з цим познайомитись, і тоді, познайомившись, побачивши це, пробувати з цим щось робити е, інакше. І терапевт буде пропонувати, от є там різні, там, да, давай різні спробуємо всі. І ви просто берете і тупо робите різні варіанти. І дивитесь, ага, це мені не підійшов перший, не підійшов, там, умовно там їх п'ять. Другий непогано, спробую третій. Третій е, гірше, ніж е, там другий, але краще, ніж перший. Допустимо, четвертий краще, ніж всі попередні, п'ятий точно не мій досвід. І от далі е, ви для себе розумієте, да, що ага, четвертий більше мені підходить зараз, я спробую четвертий варіант. І ви пробуєте, і ви прям розумієте, да, от виявляється, так можна жити, виявляється, це так все класно, а я от навіть не міг подумати, що може бути так класно, і що можна вибрати ось таку модель життя, такий сценарій для себе, і що він мене більше влаштовує, ніж той, що у мене був колись, ну, раніше до терапії, я маю на увазі. І тоді ми приходимо до того, що а, а ви знаєте, а є ще шостий, а є ще сьомий, а є ще восьмий. І, в принципі, тут немає якогось кінця. Ви починаєте цей шлях, цей шлях в довжину в життя. Тобто, скільки ви будете жити і скільки ви захочете розвиватись в собі, цей внутрішній досвід, внутрішній досвід, розвивати себе, свою ідентичність, отримувати е, щось нове в цьому житті, та, розвивати якісь нові навички або вміння, і тоді цей шлях стає в довжину в життя.
І тільки ваш вибір, і тільки ви можете сказати собі, ну так, дійсно, я більше не хочу нічого шукати, те, що в мене є, мене влаштовує. І якщо людина каже це на першому етапі і не хоче йти на терапію, це теж ок, це нормально. Людині, людину все влаштовує, людина приходить тільки тоді в терапію, коли її щось не влаштовує. От, і тому е, можу спростувати і підтвердити. Так, якщо людина пройшла психотерапію, отримала певний інший досвід, то тоді у неї з'являється можливість е, вибирати партнера не від, не від травми, а від того досвіду терапевтичного, нового, здорового, да, який отримала ця людина. І вибирати не із травми. Тому і так, і ні.